Добрий день, колеги. Сьогодні будемо за вашим проханням дивитися на платформу, яка пропонує азартні ігри, тобто вибір, будь-який вибір. Давайте подивимося. Ось що в нас перший варіант – це кидання кубиків. Кидає ту кількість кубиків, яку ми хочемо, до 4. Налаштування, так, і вводимо, обираємо, що ми хочемо один кубик чи 4. Ну, давайте спробуємо 4. Щоб звідси вийти, знов натискаємо налаштування і викинули 4 кубики. І пішли далі. Це магічний шар. Він дає відповіді, ну, зазвичай він дає відповіді на наше запитання. Так, ми його натискаємо і пропонує яку-небудь відповідь з тих, які ми йому запропонували. Взагалі, в ньому автоматично забите те, що є на такому справжньому шарі, якщо ви його купуєте. Так? Але ви можете це просто перекласти, а можете зробити щось своє. Так? От ми, наприклад, питаємо, коли в нас будуть канікули, чи будуть в нас канікули, ось так. Запитати пізніше, добре. В налаштуваннях ось це перекладене, те, що він сам пропонував, перекладено через Google-перекладач, звичайний магічний шар, магічна кулька. Можна поставити номери від і до, в залежності від того, що вам треба на уроці, а можна поставити певні картинки. Ну, ось, наприклад, у нас картинки ми обрали, так, і натискаємо старт. Натискаю на кульку. Ну, тоді у нас будуть, я не міняла картинки, ті, які він пропонує, ті я і залишила. Переходимо далі. Орел чи решка, не знаю, до речі, як правильно сказати. І внизу стрічка, де він рахує кількість різних. Натискаємо, він підкидає. Дивимося в налаштуваннях. В налаштуваннях в нас може бути кількість різна. Ну, хай ми зробимо 20, ні, ну давайте побільше зробимо, щоб було видно різницю. 77. І ось так він нам одразу порахував, скільки в нас, якого боку, 38, 39. Пішли далі. Це вибір стаканчика, під яким знаходиться наша кулька.
Натискаємо, обираємо стаканчик. Ну, мені пощастило. Знову натискаємо, знову обираємо. Тут не можна нічого налаштовувати. Тут все як є. Ні, я не виграла. Пішли дивитися далі. Те саме, але з кокосами. Знову мені не пощастило, тут теж нема чого налаштовувати. Обираємо, в якій руці. Ну, наприклад, ось тут. Зараз пощастило, закриваємо. Нічого ми не робимо, ми тільки натискаємо і обираємо руку. Ну, тепер ні. Він рахує права, ліва, скільки, і все. Вибір карти. Я не вгадала. Він перемішує. Це схоже з стаканчиками, те саме. Просто, щоб було не набридало одне й те саме. І знов пішли далі камінь, ножиці, папір. Ми обираємо, що хочемо показати ми, і наша рука буде ліворуч. Так? Ну, наприклад, я обираю ножиці, моя рука ліворуч, ну, його така сама. Я обираю знов, мабуть, ножиці. Мої ножиці, а в нього камінь. Так? Ну, ось так ми і працюємо. Пішли далі. Це в нас ромашка, виривання пелюсточок. Так, ні, так, ні, так, ні. Так, кількість пелюсточок постійно змінюється, тому відповідь остаточно ми не знаємо. Натискаємо на серединку і вже інша кількість пелюсточок. Ми відриваємо, відриваємо і знову інша. Воно постійно змінюється. Відповідь на запитання. Так, а вибір карти тут можна поміняти. Так, зараз в мене стоїть Apple. Продовжити. Продовжити зелененька. Я вибираю карту. Тут може бути завдання, тут може бути що завгодно. Continue, продовжити. Так? А в налаштуваннях, налаштування тут всі стандартні, завжди однакові. Ми можемо вибрати імена, або це будуть карти, або ми тут можемо поставити, змінити на ім'я дітей, можемо поставити номера від та до, і можемо залишити картинки. Ну, хай будуть просто номери, да? Спробуємо з номерами. <clears throat> Ну, значить, так, ідемо далі. Тут у нас буде падати монетка. Я вибираю, звідки я її запускаю. Хай це буде там, де трічка. Наша монетка падає, падає і впаде на якийсь номер 5. Ну, наприклад, 5 речень треба записати. Чи що там, я не знаю. Кидаємо звідси.
Або це співвідношення, я не знаю, там п'ятий учень з четвертим, чи я не знаю, про що тут можна придумати, але ось таке є. І качечки. Качечки мають, це теж випадковий вибір, схожий зі стаканчиками. Тут під однією качечкою є зірочка. Нам потрібно піймати бажано цю зірочку. Обираю качечку. І тут немає зірочки. Тут немає зірочки. Немає зірочки. Ось моя зірочка. Тепер я виграла. Ось так. Посилання на цей застосунок в коментарі обов'язково буде.